Жінки зі всієї країни зібралися разом, аби розповісти, як вистояли після повномасштабного вторгнення і як саме зараз кожна з них допомагає фронту.
24 лютого кожна жінка, вона відчула на себе дуже багато стресу, дуже багато викликів, і вона впоралася. Зараз жінки, вони приклад незламних, стійких і жінок, про яких говорить весь світ. Саме це є такою основою, яка надихає створювати такі заходи, як сьогодні.
Я з Луцька. Я створила якісний патріотичний одяг з таким мінімалістичним символом, з тризубом. Я була впевнена у якості свого товару і, відповідно, не побоялась того, щоб цю футболку надіслати президентові. Просто йому передали цю футболку, і буквально на 100-й день війни він одягнув нашу футболку. Під час повномасштабного вторгнення і навіть до сьогоднішнього дня страх робити щось велике взагалі зник. Ми відправляємо свої футболки для лотів, наприклад, і на підтримку ЗСУ.
Це така маленька презентація нашого кафе, на базі якого є пекарня. Для мене дуже важливо підтримувати українських виробників, тому що, на жаль, мало хто про це знає, ми дуже багато його імпортуємо. І мені б дуже хотілося, щоб саме в Україні і в нашій Одесі був найкращий хліб. В нас є працівники, які служать, і частина від прибутку йде на допомогу саме їм конкретно, тому що це наші люди, ми дуже поважаємо їх вклад у нашу перемогу.
Я, як лікар-стоматолог, я надаю з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я надаю безкоштовну допомогу при гострому болі як військовим, так і переселенцям. Стрес, який ми зараз маємо, він дуже тривалий, він хронічний, він впливає на стан зубів і загалом на здоров'я кожної людини, особливо під час війни. І так у мене виникла ідея зробити такий проєкт. Це проєкт, який буде надавати допомогу як військовим, так і переселенцям.
Але це формат мобільної стоматології, машини, яка буде виїжджати до тих людей, які потребують допомогу.
Це сьомий захід UNation. По всьому світу зараз жінки, вони починають займати керівничі посади в великих компаніях, брендах, засновувати свої компанії, втілювати проекти свої мрії. І Україна повинна брати приклад.